На засідання були запрошені члени дорадчого комітету з муніципального енергетичного планування, представники міської влади, депутати міської ради та представники преси. Як зазначив заступник міського голови Володимир Вигівський, в Коростені не один раз проходила презентація енергоаудиту наших приміщень, як адміністративних, так і житлових. В результаті зібраних досліджень та напрацювань був розроблений енергетичний план Коростеня на 2012-2015 роки.
Ми сьогодні з вами будемо присутні на презентації, першій презентації такого підсумкового енергетичного плану, який в послідуючому, якщо встигнемо, то на 20 жовтня буде винесено для затвердження сесії міської ради, тому що це певна концепція, стратегія подальшого розвитку нашого комунального, не лише комунального господарства, але в першу чергу теплового, енергетичного господарства всього міста з метою, в першу чергу, зниження енергозалежності від носіїв і покупних носіїв. Ну і друге, як похідний, це екологічний такий аспект, який буде вимірюватись в кінцевому результаті в зменшенні викидів СО2 в атмосферу.
В розробці енергетичного плану брали участь працівники різних галузей міста, що безпосередньо мають відношення до даного документу, а також спеціалісти Інституту місцевого розвитку, які представляли енергетичний план міста. Розроблений документ налічує більше 100 сторінок. На презентації були представлені основні направлення, цілі та методи енергетичного плану. В дію документ вступить після затвердження його на сесії міської ради.
Нові.